Так, друзі, пролунав у мене самий перший сигнал. Зараз я вам покажу. Ось тако під таким гарним деревом, але тут є ямка. Хтось щось викопав, а трошки далі він пропустив. Тобто зараз будемо копати. Це є кришка. Кришка від пива. Дуже гарно сигналить. Зараз я вам покажу. Якщо ви зараз побачите, ось до, мабуть.
Щось є зелене. О, щось там прояснюється. <clears throat> тисяча вісімсот п'ятдесят другий. Копійка. Хто це у нас тут? Нікол... Ніколя? Так, мабуть, це Ніколя, да. Ось така перша знахідка. Ось такої ями. Ось така монета, ось такої ями. Так що, друзі, добре. Поки що знахідки є. Іду я далі.
Так, друзі, ну то що? Знову є сигнал. Зараз я вам покажу, який сигнал. Я його знайшов. Почав копати, але покажу і вам. Чекайте.
Ось такий глибоченький. Я ось таку тут покладу. Ось так. Дивіться. Ось до. Ось такі приблудики. Так що копаємо.
Що таке-то?
Немає. Щось є. Десь вже під верхом. Так, хвилиночку. Так, я вже є. Зараз ми копанемо. Якраз знаходиться корінь. Я не бачу нічого. Є, намацав я. Ось тут воно знаходиться. Щось не дуже маленьке. Якраз воно під корнем десь знаходиться.
Так, зараз лопаткою повикидаю це все. Так, ну що, добився я. Воно під самим коренем, зараз вам покажу. Ось до я розрубав корінь. Гляньте, вон, внизу. Торчун. Опа. Ого. Глянь. Що це таке? А що це таке? Цікаво. Я не пойму. Вообще. Я не знаю. Що це за штука-тень така? Интересно. Вообще непонятно. Що це? Надо розбиратися. Була ця штука дуже глибоко. Я не знаю, що це. Л Р чи що це таке, ребята, ну хто там, що там? Знає, хто що скаже. Так, добре, закапую ямку, йду далі. Короче, вирив таку здорову яму. Блін, чесно, я замахався. А оказується, сигнал десь отут. Зараз ми його розкриємо. Стекло пішло. Непонятно. Не можу зрозуміти.
Стекло. Вилітає стекло. Чи це від стаканчика, від чого? Кругленьке. Дуже багато черепків попадається. Знову корінь, блін. Десь сюди сигнал йде. Просто бляшка, блін. От тобі на. Ось така хрінь. Хлопці, щось десь є. Як завжди, десь має бути в корні, під корнем. Аби ці пошуки усложнити, блін. Якось. Ну, конечно. Так. Добре, ямку кидаємо, йдемо далі. Так, ну що, був у мене дуже такий, не дуже аж високий сигнал. двадцять дев'ять двадцять вісім. Покажу вам ось такий, ось такий хрестик. Ось такий, подивіться, який він. Він тоненький-тоненький. Мені страшно навіть його брати у руки. Тому що здається, що він зараз вломиться. Подивіться. Тоненький, тоненький.
Ось такий. Щось там написано. Дуже цікаво. Що ж це? Що ж це за хрестик? Не знаю, що там написано, але дуже цікавий. А, комарі кусають. Так, добре. Тобто така знахідка. Буду йти далі. Що буде? Обов'язково покажу. Ось так. А ви довго не чекайте, підписуйтесь. Ставте пальці догори. Все буде цікаво. Добре, йду далі.
Пішов я, блін, це, забрав кофту, передівся, тому що дуже жарко в кофті, блін. Ну, без кофти дуже кусають комарі. Тобто, я не знаю, либо вдівати кофту, либо бути в футболці. Так жарко, блін, а так кусають комарики. Ладно, вдів оцю штуку, тому що маскировочну сітку. Тому що дуже багато цих і комарів, павуків, паутина тут, а море, повний рот. Ну як то так? Ладно, був у мене сигнал, зараз покажу. Будемо дивитися, що там є. Так, ну що, знов пролунав сигнал. Будемо копати.
Так, я його не знайду. Бляха, знайшов. От тобі і сигнал. Ну що?
Будемо копати. Будемо копати зараз. Щось там, щось є. Що то таке робиться? Ви бачите, так? Ви бачите це? <laughs> Я також бачу. І знаєте, що це? Це срібло. Подивіться, он до. Ух, монета. Файна монета. Що це за монета? А ну хвилинку, я зараз десь тако переставлю друге місце. Так. Файна монета. Грала сорок сім. Давай, що ти там ляєшся или нет, водичечка? Що це, ніякого фокусу нема. Що це за монета? Ух ти що. Я ще такої не знаходив. Крейцер? Крейцер? Ух ти шо. <laughs> Ах, вообще огонь. Перша моя монета. Гляньте. Перша моя монета крейцер. тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. Оце то да.
Але вона тут мала бути якась дирка. Якась паскуда мала зробити дирку. Глянь. Вообще. Мені вже до подоби така монета. Ну що, дорогі друзі, з вас лайк за таку монету. Вообще, це просто неперевершено. Так, йду буду шукати далі. Може, ще щось знайду. Вперед. Так, ну що, друзі, була ще одна монетка. Ось вона. Ось. Зелені патині. Що за монета, я не бачу. Ось така монета. Потім відмиємо і покажу. Але дивіться, скільки тут попадаються ось таких черепків. Тобто, глянь, зараз покажу. Тобто місце просто огонь. Так що будемо шукати далі. Вперед.
Так, ну що, друзі, буду я, мабуть, тікати, тому що це неможливо витерпіти. Я вдів вже в кофту, тому що комарів тут дуже багато. Не то, що, а чересчур багато. Сидиш як у вулику, неможливо навіть зігнутися, тому що тільки згинайся, починають тебе кусати кругом. Вся спина обкусана, все обкусане. Тобто, ну якось так. Ну, місце знайшов дуже гарне, дуже перспективне, сигнали дуже багато, але дуже глибокі. Тобто, залишаю я це місце на другий раз. Знахідки зараз покажу. Дуже чудові знахідки. І подякую вам за підтримку і все саме найкраще. Дивимось знахідки. Так, ну що, друзі, по знахідках. Оце, оце було разом. Я не знаю, що це таке. Що це таке, не знаю. Так, ключик попався. Наперсник ось такий. Це защіпка від чогось. Так, оцих дуже багато, я не знаю, що це. Так, поїхали далі. Так. Що це у нас? Хто що підскаже, буду, буду мати на увазі.
Ось така ось штука. Даже немає уяви, що це, що це таке. Якось так, добре. Так, що це? Копієчка. Копійка тисяча вісімсот п'ятдесят другий. Ніколайчик. Так, далі. Монета. Це видно, це поляк. Або що, не знаю. Ось така монета. Так, і наш сьогоднішній призер. Ось таких шість крейсер. тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Ось така монета. Що якось так, отакі знахідки. Місце дуже цікаве, так що треба йти, коли буде час. Так, усім добра і всім до побачення.